двадцять дев'яте вересня, місто Одеса, тринадцята станція Великого Фонтану. Ми разом з вами дивимось на цю красу, котра біля нас. Вона або він гойдається на цих прозорих хвилях, а ми насолоджуємось його граціозністю. Дуже величавий птах, красивий, нам дуже подобається таке дуже рідкісне явище. Чом, чомусь один, нещодавно було відео, де один такий птах загинув. Дуже було шкода його. Можливо, чимось не тим годували, як і зараз. Але чимось годують. Я не знаю, може це сухарик або ще щось. Він запиває ще. Величезна хвиля. Всі його нагодували, і він буде плисти далі, шукати їжу, де йому ще буде смачно. Така краса. Можемо понаблюдати за цим крутезним процесом, як лебедь гойдається на хвильках. Краса. Хвилі б'ють, збивають з ніг. Але для моїх підписників я зроблю максимально якісні кадри. Дупу лебедя. Що майже всі відійшли, давайте ближче до нього, може, підійдемо. Це не дуже розумна ідея, але ми намагаємось приблизитись до нього.
Це все знаходиться біля тринадцятої станції Великого фонтану. Ресторан «Кораблик». І наш чудовий білий птах. Відчалює у хвиля. Опа! У-у-у! <laughs> Ми з вами ще й покупались. О, так, треба трохи далі. Ну, коротше, дуже чудовий атмосферний вайб птаха разом з вами. Мої любі підписники, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте, донатьте. Нам це важливо і потрібно. Всім гарного дня і до побачення. До побачення, мої любі друзі, до побачення.